Можна.
Ну, особисто для мене про звільнення це було неочікувано. І про результати службового розслідування теж, оскільки спочатку е, і всі, і керівництво і говорили про те, що е, дії є правомірними, і я впевнений на всі сто процентів, що я діяв правомірно і виключно на підставі закону. Тому для мене це було неочікувано і особисто трошки і обідно.
Чому стріляли тоді?
Стріляли, почали застосовувати вогнепальну зброю, тому що це вже була крайня і це було необхідно, оскільки ми застосовували перед тим газ, застосовували П Р, резинову палку, ну це було недієвим. І навіть до цього пересічний громадянин вдарив його кирпичем в голову. І ну, нічого це було недієвим. Після цього застосовувалася вогнепальна зброя, були постріли вгору, не, не один постріл, застріляли біля ніг, але на це він не реагував ніяк. І після чого вже прийняли рішення стріляти в ноги. Стріляли в ноги, і після декілька пострілів в ноги все, все одно він не зупинявся. І коли вже ситуація була е, критичною, е, далі не було куди йти, вже відступати назад критично, було, прийняли рішення стріляти вже по рукам. Після того, як вже стріляли по рукам, е, він зупинився.
Коли дізналися, що саме ваш був вистріл останнім, який призвів до смерті?
Ну, я ще не знаю цього, ну, результатів експертизи, ну, немає таких результатів, що іменно мої постріли є, ну, останні постріли, які завдав смерть.
А на підставі чого тоді вас звільнили?
Ну, на підставі службового висновку, яке робила комісія від Міністерства внутрішніх справ, здійснювала службове розслідування. Відповідно до цього висновку є відповідний наказ, і в цьому наказі мене звільнили.
Я зрозуміла, ви з колегами своїми спілкуєтесь, як вони взагалі відносяться до такого?
Особисто з колегами спілкуюся, вони кожен раз зі мною контактують, і ми постійно з ними розмовляємо, особливо з хлопцями, які брали, приймали участь в зупиненні і затриманні небезпечної особи. І вони також зі мною, вони теж будуть, хочуть е, оспорювати накази, будуть йти до кінця, і оскільки і ми, і вони, вони рахують, що це несправедливо, і, можливо, це допущена помилка, помилка з, з боку керівництва. Я вже мільйон разів прокручував цю ситуацію в голові, і там ситуація була критична. По-іншому не можна було ніяк зробити. Якби можна було хоч щось зробити, я запевняю вас, що я би зробив.